Доброго дня, шановні королеви! Я знову рада вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо цикл про історії великих грудей. І сьогодні без прикрас ми нарешті поговоримо про всі такі нюанси, скажімо, назвемо це проблеми жінок, в яких великі груди, які вони замовчують або не знають, або навіть соромляться десь там одна одній розказати. Ми будемо сьогодні з Лучією тими подругами вашими, тими знайомими, навіть психологами, якими можна сьогодні про це відверто поговорити. І що ж ми вже таки визначили з вами про як свою точку А перевірити, чи вона у вас там відповідає нормі, чи не відповідає. Ми вже це в минулому відео, хто ще не бачив, то, будь ласка, перегляньте. І щоб наблизитись до нашої точки Б, нам потрібно все-таки використати цю правду і розказати, що які ж дійсно проблеми мають власниці великих грудей. Нагадаємо, що великі груди ми врахуємо від розміру D. Правильно? Правильно. І зараз я розкажу з точки зору брафіттингу, які є ці нюанси, і дізнаємося, чи це дійсно так, чи це, можливо, я сама собі тут придумала і вам розповідаю. Отож, поїхали наступне. Розмір великий. Це така велика чарівність, до якої хочуть ніби там дівчата, можливо, не знаючи навіть, які все ж таки можуть бути нюанси і проблеми у власниці, скажімо так, великого розміру. А можливо, їх нема. Зараз ми про це все дізнаємося і допоможе мені знову в цьому сьогодні Лучія. Якщо ви думаєте, що якісь нюанси, проблеми тільки по відчуттям, і що їх тільки видно під одягом чи ні, то я хочу вам сказати, що це неправда <laughs> знову ж, що це видно в одязі, неозброєним оком. Ви самі, жінки, це бачите, просто так, не знаю, закриваєте на це очі, чи що ви робите, я не знаю, чесно. Я просто вам вже хочу це розповісти, а ви вже вирішуєте, що далі робити з цією інформацією. Щоб гарно сидів одяг, наприклад, любий, бо швеї, кравчині, вони їх теж шиють по якихось виточкам, по якимось виточки в них є конструкції. І от по цим виточкам одяг, він говорить про те, що груди отут розміщені там на лінії плеча. І ви потім говорите, що не тільки проблема з бюстгальтером, а ще й одяг неправильно сидить. А звісно, що одяг не буде сидіти, тому що ваш одяг тут, А груди ваші тут. Вони просто не зустрічаються з цим одягом. <laughs> Ось і все. І це ми можемо подивитися спочатку неозброєним оком на нашій чарівній Лучії і її образі. Дивимося. От одягайте свої, не соромтеся, одягайте свої футболки, все, і дивимося, що ми нас бачимо. "Золоте правило брафіттингу, нагадаємо, це груди зібрані вверх, вперед і підняті на дівочу висоту. Коли цього не відбувається і ви носите не бюстотримач, а бюстоприкривач, то я бачу у вас наступну картину, що ці груди не зібрані, це все ваше багатство, і воно просто опущене і розпластане по тілу. І така жінка будь-яка, мініатюрна, плюс, КГ мінус, вона ще стає більш об'ємною, тому що силует, він просто не зберігається. Талія, вона кудись зникає, вона є, але вона кудись зникає, тому що вона просто стає однією суцільною лінією. І ваш одяг, він просто не зустрічається з вашими грудьми. Ну, от і все. Зараз ми побачимо, як це відбувається в нас на моделі, і через що краса дівоча, ваша краса, тобто ви свою красу, ну, скажімо так, не показуєте на повне 100%. Коли ця наша пишна краса не зібрана на дівочу висоту і вперед, то вона просто опускається донизу і лягає нам отут на передню цю частину. Від цього це додає жінки ще більш масивності, кожній жінці це додає ще більше цієї масивності. І, наприклад, це одна естетична частина, а інша естетична частина, що це додає навантаження на ваші спину і плечі, тому що не секрет, що 1 кілограм, от жінка, як носить там в руках чи впереді, це іде навантаження на 5 кілограм на спину. А груди бувають різні, бувають кілограм, 2, навіть 16 буває. Це уявіть, множте на 5 і уявіть, що ви кожен день на спині оце все носите з собою. То як це буде вам від цього? Від цього будуть німіти ваші руки, від цього будуть затікати спина, головні болі. І жінки скаржаться, вони навіть не знають про це. А це скаже вам кожен остеопат, що це дійсно є так, тому що все навантаження йде донизу. І через то його потрібно вирівняти, і тоді вирівнюється ваша спина, осанка, все навантаження знімається. Ви просто відчуєте, що ви, ну я не знаю, як розправили крила. Ну про естетичну частину я взагалі мовчу, це буде просто цукерочка.
Чи дійсно це так, Лучія, чи, можливо, я просто це придумаю? А можливо, щось інше є. Ну, мені дійсно цікаво почути, бо сьогодні ми є тими подругами, да, дівчатами, які відверто про це говорять.
Я тобі скажу, ти це не вигадала, це дійсно так, ти навіть трошки не договорила, які ще є проблеми.
Ну, я мінімізую вуха наших глядачів. Я ще так делікатно намагаюся це сказати все.
Коли Просто коли, да, в тебе великі груди, то це якісь небажані погляди від чоловіків треба також відбуватися. Це коли ти просто не там, не знаю, біжиш кудись за трамваєм, і ти розумієш, що просто всі отак от за тобою дивляться, ти не розумієш, та що ж таке? Потім дивишся на свої груди і розумієш, що вони жили своїм життям, поки ти бігла за тим трамваєм. І всі не за цим спостерігали. І так, дійсно, ти хочеш підкреслити.
То, може, вони, вибач, вболівали, хто добіжить швидше до трамвая, ти чи груди, да? Це, може, вони вболівали просто.
Так, є бажання їх підкреслити, правильно підкреслити. І дійсно буває, я одягаю там якийсь одяг, і я не розумію, чи то в мене вже почались груди, чи це закінчився живіт, чи це як воно взагалі, воно все там змішалось, талії нема, фігури нема. Хоча я розумію, що можна красиво підкреслити, я виглядаю гарно. От, але я ж кажу, іноді одяг просто там все під одягом зливається, живіт, груди, все. От. І дійсно ти не можеш себе...
Чи комфортно з цим? От це впливає на самооцінку? Чи комфортно з цим?
Ну, звичайно, ти дивишся в зеркало, ти розумієш, що ти просто гламурний мішок картоплі, <laughs> просто, який не підкреслив собі нічого просто. От, і ти просто ходиш, я нафарбувалась гарно, все, далі не дивіться, <laughs> знаєш. От. А не хочеться так, хочеться повністю себе подати гарно. І навіть ти вже не можеш з таким відчуттям от нести себе, тому що ти несеш себе, а воно тобі тут давить, а воно тут вже підстрибнуло, ще ходиш, і оця футболочка ще от сюди як заправиться під ці груди, то це взагалі, треш.
Не можеш.
І ти вже якась змучена, якась така, знаєте, Шевченківська Катерина, от така вже бідна, нещасна вже, так, тому що тебе вже здушило, здавило, і ти вже просто мрієш про те, щоб піти додому і от зняти його з себе, звільнитися, да, від цих кайданів.
Енергію, це втрачає звільнитись.
<laughs> Але ж, навпаки повинно бути.
Це так і є. Але чому жінки не шукають рішення? От я просто тут розповідаю, розповідаю, дуже терпеливо ще <laughs> розповідаю, але я задаю собі таким питанням, от чесно, чому жінки не шукають якоїсь альтернативи? Вони не знають, що може бути по-іншому, чи як?
Я скажу по своєму досвіду, в мене великі груди були вже в підлітковому віці, тобто це не в мене не через вагу, Через повноту, а в мене сама грудь, скажімо так, велика, я соромилась.
Да, по-своєму.
Мені здавалось, що я сама винна, що мені незручно, да, от нема, тобто от в мене велика груди великі, все, це карма на все життя, мені не буде комфортно, люди не придумали такий бюстик для мене, от я якась не така, от треба ну, задовільнятися от тим, що є.
Сутула твоя.
От влізла, воно тобі прикрило, от ти ходи собі тихенько і не варнякай.
А, ну, би так сказала, на вас і так нічого нема. Мабуть, так відповідали, да?
<laughs> Ну, от,
На вас немає нічого. Ну, це така ключова фраза, яка вбиває самооцінку всіх жінок.
ну, якось так, да. Бо коли ти хочеш щось перемірити, ти якось, от знаєте, що цей продавці, які не дуже, знаєш, там один поміряли, другий, ну, дуже важко підібрати там з другого, з третьої примірки. Це тільки прийшла помірять, нічого куплять не буде.
Угу.
Так, і ти вже такий, ну, давайте це. І ти вже його купив, ти вже його здушив на собі, і ходиш, і то смикаєшся, чухаєшся, <laughs> коротше.
Угу. Угу. Це 100% правда. Я просто не хотіла це казати. Окей, але я скажу. Я кожен рік в вересні, ну раз у рік так точно, роблю рейд по магазинам. Я ходжу як клієнт. Знаю, чи що таке брафітинг, і хожу. І чесно, я там не видержую третій, четвертий магазин, ну я так настойчиво йду, кажу, що я не знаю, який в мене розмір. Мені оце все приносять, вони там тільки в одному магазині дійсно мені хотіли ніби щось там допомогти, тому що там нема, ну ідеш. І я виходжу настільки така змучена і розчарована, і я думаю, це я знаю, що в мене все окей, я знаю свій розмір, в мене все гаразд з самооцінкою. А що казати жінці після таких походів в магазин? Ну, чесно, в мене б напала б там, ну, депресія. Я без жартів кажу. Тому, жінки, користуйтесь <laughs> знаннями і нашою відвертістю, скажімо так, і чесно, правильно про це говорю?
Так. І для мене це така каторга була ходити. Я, ну, свої бюсти, які от там якимось чудним образом на мене, я їх там штопала, не дихала над ними, довше носити.
Як золото.
Так, тому що я розуміла, не дай Боже, з ним щось трапиться, це знов ходить по магазинам, знов це шукати, так, і не розуміючи.
Ну да, то це ніяке не задоволення.
І багато жінок просто не знають, що може бути комфортно.
Я знаю. По-іншому.
Це не фантастика, дівчата. Вам може бути комфортно носити бюст. Це існує.
А як ми це покажемо? Зараз ми покажемо, як це може бути по-іншому, коли підібрати правильний бюстгальтер і як можна ці сторони всі вирівняти. Отож, ми вже знаєте, що Лучія прийшла, і вона до цього часу доказує мені, що в неї бюст 95 є.
Це не так. Я їй минулого разу, коли ми знімали Reels, я їй не казала, <laughs> який в неї розмір. Вона бюст міряє зараз 90 G, тобто такий собі виріс в неї без ліфтинг відбувся без хірурга пластичного. Це її шокувало, тому на літери ми не дивимось, а дивимося, по-перше, щоб було все комфортно. І перевіряємо знову по тих же самих ключових моментах. Тобто ми дивимося, перемичка в нас. От вона міцно прилягає до грудей, і тут от нічого не гуляє. Що це дає? Це він уже тут зафіксований, він вам не буде гуляти по цій позиції. Перевіряємо як, піднімаємо руки догори. І що відбувається? Він на місці. Дивіться, він тут на місці, тут на місці. Він кругом на місці. Він не їде. Опускаємо. Далі дивимося про наші перерізання, напливи і так далі, щоб їх не було. Такий бюстгальтер може вирівнювати асиметрію за рахунок цієї коронки, тому що він може там трошки збільшуватись, трошки зменшуватись і також відповідає до цього. Далі перевіряємо нашу позицію косточку, кість. Ми пам'ятаємо, що в нас було тут, що тут всі кості гуляли і заходили от сюди нам, от сюди. І зараз, коли ми це перевіряємо, то ми бачимо чітко, як кість заходить і йде сюди. Тобто він вам нічого не натирає, не порушує ваш лімфоток, тобто ви будете з цим комфортно. І бюстгальтер не рухається, тобто він ніде нічого вам не натирає. Наші бретелі теж зафіксовані щільно, ну і з міцного матеріалу вони вам не будуть ні гуляти, не ходити, нічого робити, вони просто будуть підтримувати надійно. І, звичайно, такий самий ключова точка – це перевіряємо наш пояс, чи наш пояс, що в нас тут утримує. О, він тут утримує одну долонь. Це говорить про те, що він щільно, надійно, прям як влитий буде сидіти, не сковзити, не підніматися. Бачите, я його навіть, ну, я його не можу розтягнути. Звісно, при носінні він буде трішки розтягуватися, це ми поговоримо. І тоді з'являється в жінки, наприклад, піднімаються груди от, на дівочу висоту, вона збирається в таку красиву форму, з'являється в нас талія, і ми можемо навіть взяти футболку нашу і просто це все перевірити під одягом, чи дійсно так воно все буде. Тому що, коли ви стоїте, це одна історія, а перевіряйте завжди себе, коли ви ходите в магазин під одягом, там можна все буде дуже добре бачити, навіть без якихось там спецефектів, скажімо так.
Ну, і що у нас тут? З'явилась у нас талія. Дивимося. Тобто образ відразу він стає стрункішим, жінка витягується. Дуже часто говорять, от після брафіттингу жінки говорять, що їм роблять комплімент, що ніби вони схудли. Так вони просто витягують свій силует, і вже все відбувається найвища точка на рівні плеча. Тобто ваш одяг буде гарно сидіти, ну, він зустрінеться, виточки зустрінуться з вашим бюстгальтером нарешті. <laughs> І станеться конект, і вони будуть гарно. Ну, і вже про самопочуття я вже чесно не хочу навіть про це говорити. Це розпрямиться спина, бо все навантаження звідси піде. Тому, жінки, не погоджуйтесь на менше, любіть себе, я вас вірю. Ще я вас вірю, тому користуйтесь нашими знаннями і нашим досвідом. Дякую.